Безпека АЕС понад усе. Під цим гаслом пройшли перші змагання аварійних груп та бригад серед відокремлених підрозділів енергокомпанії. Команду ПАЕС представляли фахівці управління з питань аварійної готовності та реагування, цеху дезактивації та радіоактивних відходів, цеху радіаційної безпеки, автотранспортного господарства та волонтер-рятувальник Південноукраїнського осередку Мальтійської служби допомоги.
Мета цього змагання – перевірити готовність аварійних груп бригад, їхній професіоналізм, вміння реагувати на найкоротші терміни на надзвичайні ситуації і усувати всі недоліки, які аварійні ситуації, які, можливо, можуть бути на нашій площадці.
Учасники долали чотири етапи, які проходили у форматі естафети. Серед них дозиметричний контроль і дезактивація транспорту, маневрування автомобілем в обмеженому просторі, а також надання домедичної допомоги умовно постраждалому.
Наша команда Південноукраїнської АЕС виступила дуже гідно. Хлопці виконали завдання чітко, вклалися в нормативи і показали високий рівень підготовки.
Команда Південноукраїнської атомної електростанції засвідчила високий рівень професійної підготовки, технічної компетентності та злагодженої командної взаємодії. Усі завдання були виконані в повному обсязі з дотриманням встановлених норм безпеки та регламентних вимог змагань.
З відпрацювання дій у разі аварійної ситуації, а також навичок спільних дій з іншими членами команди.
Окрім відпрацювання технічних навичок, учасники змагань удосконалювали командну взаємодію, стресостійкість і здатність оперативно ухвалювати рішення в обмежений час. Подібні заходи є важливою перевіркою готовності персоналу до реальних викликів, що можуть виникнути на об'єктах критичної інфраструктури. За словами учасників, вони сподіваються, що змагання стануть доброю традицією та відбуватимуться на всіх майданчиках енергокомпанії.